Це свинина м, із е, гарніром е, з слив та базиліку, соусом із е, червоного вина, е, слив та хрону.
Ah, usted estaba en una
Ваша страва дуже бідна. Видно, що ви не змогли домовитись про продукти для себе. М'ясо, наче хтось ногою відбивав.
cogido y esto es carne de
Воно ще й сире, а для свинини це неприпустимо.
carne de cerdo.
Ну, я на всі сто відсотків розумію, що це моя відповідальність, мій косяк.
Іро, ваша страва нам каже, що у вас не було жодної стратегії. Ви розгубились і діяли лише в інтересах своїх суперників, забувши про власні.
Не вмію за себе постояти. Не вмію. Ніколи я не вміла мені. А знаєш чому? Тому що я іноді комусь можу сказати щось, ну таке різке, навіть не грубе, різке. І зазвичай я потім, мені краще все ж таки на себе це взяти, не відповісти, тому що я зазвичай себе потім звинувачую, що я образила людину.
Colegas,
Колеги, ви ж не заперечуєте?
carne cruda.
Абсолютно. Воно живе.
Ira, hacer.
Іро, підходьте.
І я абсолютно е, заслужено е, одягаю чорний фартух. Я це приймаю.
Ну і тут стає ще трохи страшніше, тому що ти такий прям ого.
Смажене філе дорадо, е, на гарнір рис і запечений корінь селери.
Ви хотіли зімітувати луску, а таке враження, що риба впала на підлогу, там лежали якісь пластівці, вона прилипла до них і підняли, і якось нерівномірно обсмажили. Рис занадто альденте.
І все, коротше. Страва гімно.
Коли безлад в голові, безлад на тарілці, безлад на столі.
Хоча якраз таки Іра і Діма були за першою поверхнею, і в них була і духовка, і плита, і, і всі комфортні условия, і вони, ну, так прям погано приготували.
Моя презентація мені подобається, але я розумію, що у Дена страва виглядає досить е, повноцінною як основна страва. Я приготувала томатний соус, підсмажила моркву нуазет до стану альденте і зробила, назву це квасолеві кульки.
В кого була капуста?
Капуста була у мене.
Де вона?
Я лише додала воду з капусти в соус.
Бульйон з капусти.
Так, так. А стейк я вирішила не подавати.
Це крінж. Вообще, як можна було це таке сказати? В, в, ну, бульйон з капусти. Ну, це взагалі крінжа. Для мене це було, думаю, господі, от би ти не позорилась, краще б ти сказала, що просто я вирішила не використовувати, та й все.
Так капустяна вода, то вона для того, щоб капуста віддала оцей неприємний свій аромат воді, і воду зливаєш.
Угу. Mm, вона ще солона. Сальце смачна, а усе інше дивне.
Пшеняна каша з грибами і з маринованими тофу в калині.
Чоловік моєї близької подруги а, на передовій, власне, зараз знаходиться в окопах, і він тяжко воює, але він веган. Так ось ця страва абсолютно підійшла. Вона насичена, тут є і вуглевод класний, і білок, гриби. Такий веганський куліш. Смакує.
Отож,
Вікторія.
Вікторія, цей подарунок для вас.
Класно, що сьогодні, наприклад, мені випав такий шанс просто вибороти свою перемогу. Вона своїм прикладом сьогодні показала, що не треба, наприклад, так робити. Що ти і себе не врятувала, і іншого підставила.
Ой, ну, поговорила дитина, не й досить. Абсолютно спокійно до цього ставлюся і просто сміялася з цього. Мені якби від цього ні холодно, ні жарко.
Дене, танцюйте.
Давайте я, давайте я е, цей е, холодець зроблю.
Ну, це ж, ну, як можна було сказати холодець?
Холодець?
Чи голубець? Ми вже цього...
Холодець.
І холодець теж можна зробити.
Повертайтесь на місце.
Бульйон з капусти.
Дякую.
Veo que ustedes tuvieron la
Цей стейк має розгублений вигляд посеред вашої тарілки. Знаєте, коли їдеш дорогою і бачиш серед степу ось таке одиноке маленьке деревце. Саме це я бачу у вашій страві.
MasterChef, otras temporadas.
І ці спеції, розкидані по тарілці, це просто забруднює її і не додає вишуканості страві.
Es que el plato se vea sucio.
Так не треба презентувати.
Да, трохи вже, знаєш, здувся, думаю, блін, капець. Ну, думаю, може, хоч попробую, де буде вкусно, знаєш.
Всередині м'ясо рожеве, але ви його зовсім не замаринували. Мені бракує смаку.
Chicos.
І не називайте ось ці вершки з грибами гратеном.
Дякую.
Наступна страва.
Кіш з лососем і шпинатом.
Половина кіша підсмажена.
Ага.
А ця зовсім, подивіться, не підсмажена. Зовнішній вигляд мені не подобається. Угу. По смакам окей, добре. Я не можу сказати, що я прям в глибокому захваті, але непогано.
Дякую.
Якщо зараз в моєму десерті щось не так, типу товста тарта, все, ми просто будемо стояти у чорних.
На відміну від інших страв та критики моїх колег, мені презентація подобається, тому що це той десерт, який не потребує нічого зайвого, він має бути довершеним сам по собі. І все. Ви гарно попрацювали з меренгою, я люблю теж, коли так хаотично вона розкидана.
Лимонний курд ідеальний по кислотності, солодкості. Ця лимонна тарта достойна бути на вітрині класної кондитерської чи в меню французького ресторану. Дякую вам за цей прекрасний сюрприз.
Дякую вам. Такі слова, які я буду завжди згадувати. Мені так було приємно, дякую.
І я зрозумів, що оця ця лепка імпортна, каже, а тут ще піднімаємо, там тянемо, там щипаємо. Ой, думаю, це ці, <laughs> думаю, красивих візерунків, думаю, у Дімки точно не буде.
Просто подивіться на ці руки. <laughs> Я не знаю, ну мені дуже складно, мені здалося, що буде ліпить.
Мен, ну, ну, ти бачила ці руки? Ну, як оце цими сердельками можна щось ліпити утончену лепку?
А в мене пальці печуть мозолів куча. У мене руки трішки, руки трішки моторикою дрібною погано.
Там пальці тримаються, а заліплюються.
Начинку підпихаючи.
Приплили тапочки до берегу.
Що приготувати його, що ліпити, це один із моїх таких мінусів кулінарії, бо я не дуже люблю працювати з тістом, в мене не дуже виходить, і ліпити його теж складно.
Так, а як мені їсти вашу страву?
Вам треба розрізати десерт навпіл.
Este platito tan pequeño.
Ваша тарілка для подачі така маленька, я боюсь, що з неї все вивалиться.
Шоколад не, не застиг з цієї кори, і, а в шоколаді була глюкоза, і вона тягнулася за виделкою, за ножиком. Ну.
Simplemente glucosa.
Ви ж знаєте, що глюкоза при кімнатній температурі в суміші з шоколадом не висохне. У вас в команді два кондитери. Як ви могли припуститися такої грубої помилки?
Неприємно було слухати, якщо чесно, тому що було соромно. Це, напевно, моя вина. Я беру її на себе, що не прорахував, що шоколаду треба висохнути, на це треба дуже багато часу.
Ваші профітролі не хрусткі.
Ну, профітролі я теж залажав. Ну, ми залажали по вкусовим всі.
Ви не впоралися із жодним з елементів страви. Та й з концепцією теж біда.
Сто разів таке говорили, і ще раз доведеться сказати, що замість того, щоб думати, з чого мені зробити те компоте, додати насіння соняшнику чи не додати його, вино додавати, не додавати, краще зосередитися на більш важливих речах, на якісному шу, так, ви з ним прогадали спочатку, над цим каркасом.
Їх рознесли в хлам, і, і коротше, в мене починає битися серце. Я збираюсь думками.
Ми приготували е, курячі мітболи з е, курячого м'яса і вівсяних пластівців. Тобто е, це виходить е, здорове харчування для пацієнтів, тобто для їх поправки.
Шийтакі цвяхи наші а, підсмажені, замариновані в соусі з буряку.
Така кількість локшини. До того ж тут забагато жиру.
Я геть кажу, не знаю, як так сталося при кімнатній температурі, що вона стала м'яка. І я такий, в смислі м'яка?
Коли зайшла третя команда, я подумав, що нарешті ми перестанемо їсти торти, а буде їсти їжа якась солена, ось, але це виявився все ж таки бенто-торт, просто такої форми, відкритої. Я... Це виглядало як бутерброд, ось такий великий, смачнющий, насичений бутерброд, який я хотів би з'їсти. О, це сендвіч-торт?
І швидкий. Да.
А, так.
Бутербродик, коханий.
І Олеся почне розказувати про наш, нашу концепцію.
Нашу концепцію.
Чому презентувала Олеся? Олеся дивилася «Холостяка». Олеся знає Олександра, знає Інну. Вона знає історію їх. Я думаю, краще хай буде Олеся.
Наша концепція складається з того, що це аркуш паперу. Ми знаємо, Олександре, про те, що ви письменник, ми знаємо про те, що ви займаєтесь каліграфією. І наша концепція складається про те, що ви пишете це білий аркуш і ви пишете історію свого кохання.
Я написав зараз одну книгу, а роботу над другою тільки ось планую починати. Ну, вже почав. А роботу над другою тільки почав, тому е, все ж таки прогалина є, але в цілому я приємно був здивований, що вони все ж таки ось знають такі речі.
Команда жовтих, скоріш так, якщо б був би Саша один, то презентація була б топ. Цієї презентації не вистачило трошки мене. Книга Олександра ми читали, ми бачили, а де там була я?
Ну, хотілося б трішечки єдності, насправді, але та, відчутно, що трошечки е, інгредієнти по-різному прям один одного доганяють. Тобто немає якогось е, суміші, а воно все так ось чітко ніби по, по черзі смак розкривається. Там е, бісквіт, тоді відчутно там е, крем-сир, полуниця там, чи вишня. Ось е, трошечки якось да, хочеться скріпити його все, можливо, якось там просякнути більше самі бісквіти, але е, ну, по смаку гарно.
По смакам, скажу відверто, коли ми куштували бісквіт наш, е, куштували крем, нам дуже сподобався. Да. Єдине, що, може, ми не куштували в, повністю в поєднанні всього цього.
Мені дуже сподобався тільки рожевий бісквіт і до нього сир. Тобто з книжки тільки одна сторона. І я переживала з вигляду зовнішнього, що будуть не дуже пропитані коржі, так воно і було. Я їла тільки посередині. Мені не дуже смачно був цей сухий, трошки сухуватий.
Угу.
Тому, виходячи з дегустації, я розумів, що шанси у нас якісь є. Е, я розумів, що нас все ж нас розвалили. За цей бісквіт нас розвалили.
Має бути
Сподіваюсь, там ще є щось цікаве.